Тож, ще раз добрий вечір, вітаю. Так, вже всі знають, да, що зараз буде у нас такий гарний передріздвяний святковий час Адвенту. І ми з вами будемо запалювати третю свічку, яка зветься свічка. Ой, як добре, що ви знаєте. То я, знаєте, дуже подобається мені такі закидончики робити в зал з питаннячками. А чи знають люди, чи все розуміють, що тут відбувається? Бо це добре, коли є якась обізнаність у питаннях, да, щоб не просто такі слухняні, от, ще сказали, те робимо, а щоб ми вивчали цю тему, щоб ми знали, що це таке. Так ось до Адвенту, да? Що таке Адвент? Ну, пару слов, може, хтось викрикне. А само поняття Адвент – це ожидання, да? Тобто це період радісного очікування. І взагалі слово адвент з латині переводиться як прихід. Тобто це таке подвійне значення: прихід свята Різдва, а також прихід самого Месії, Спасителя. На Різдво він прийшов вперше, але ще ми його очікуємо в другий раз, він за нами прийде. Да? Оце зараз таке відхилення трошки, то Олег Феліксович сказав за потоки води живої, то думав, а я сиджу і молюсь, говорю, Господи, хоч би в нього поменше ці потоки, бо мені треба ще щось сказати, щоб люди мали це вмістити. Бо в мене такі потоки, що, знаєте, стислість і я – це різні речі. І насправді, коли я почала вивчати цю тему Адвент, вона виявилась така глибока, така обширна, така неосяжна, то я розуміла, що це дуже гарна справа, цей Адвент. І якщо коротко сказати, ну у мене не виходить коротко, це, знаєте, оця історія Різдва, оця подія, яка відбулася багато-багато століть, навіть тисячоліт, як правильно сказати, назад, а точніше не багато, 2 тисячоліття назад, да? Вона має таке значення велике, що, мабуть, зараз на землі, а ще в вічності ми будемо осягати оці високі, добрі, світлі плани Божі для людства, для людей, хто він є і що він для нас зробив. І чому Адвент, чому перед Різдвом? Якщо люди цього світу, миру, да, готуються до Різдва як? Оця метушня, подаруночки, таке інше, то ми з вами, як віруючі люди, окрім цього, це теж ніхто не відмінював, да? Ми готуємо своє серце. І щоб до кінця зрозуміти, що таке Різдво, оце нам дано цей період. І Адвент – це не просто оці свічки, оця ось віночок і все, ми запалили і пішли додому. Або з дітками це теж гарно, да? Ми вдома сіли, запалили красиво, святково. Це всього лиш символи Адвенту. А саме значення, оцей період, він полягає у тому, що сама історія Різдва, вона якби розподілена на 4 етапи. Перший – це пророцтво. І у цей тиждень пророцтва, коли ми запалюємо свічу пророцтва, ми з вами вивчаємо пророцтво про Месію, які були дані навіть спочатку, з буття Буття, коли, пам'ятаєте, Бог прокляв змія, він сказав, що твоє насіння і насіння жінки, воно буде мати ворожнечу між собою, і ти будеш жалити потомство жінки в п'яту, а її насіння буде вражати тебе в голову. Деякі переклади кажуть, розчавить тобі голову. Оце перше було така обітниця. А потім це, ну, їх більше 300 цих пророцтв. Ви знаєте, це нам дан цей тиждень, коли ми свічу пророцтва, да, перший тиждень Адвенту, оце він дан нам для того, щоб ми читали з дітками, отут зі спільнотою нашою церковною, читали оці місця Писання, пов'язані з пророцтвом. Це Ісая, це Міхея, який назвав Віфлієм, назва міста, в якому повинен народитися Спаситель. Це було сказано за декілька століть до народження. Це також нам дано, щоб ми бачили, що було пророцтво, а потім воно відбулося, воно здійснилося. Це також стверджує нашу віру. Так от, оці 4 тижні вони нам дані, щоб ми не тільки запалювали ці свічки, а щоб ми ще обмірковували, щоб ми читали оці історії пророцтва, потім історію Віфлієма, Віфліємська друга була. Потім зараз, ви сказали, це пастушки. Зараз дійдемо <laughs> до пастушків. Що нам розкриває ця історія пастушків? І четверта – це тиждень, коли ми вивчаємо ангелів, да, та ангельська свічка, коли буде друге пришестя, Ісус прийде в сонмі ангелів. Якщо в перший раз Він прийшов, ну так скромно, в хліву, сповитий пеленами такими людськими, і було обмежена кількість споглядачів, які це були, бачили це народження, да? То в другий раз він прийде в славі, в силі, в славної одежі і в сонмі ангелів. Кожен побачив в цьому світі, що ось він, Месія, ось хто справжній Спаситель. І всі слова Біблії, вони відбуваються. Також, щоб ми з вами не забули, не заснули, знаєте, як всі немудрі діви, які заснули, або олія в них скінчилася в цих світильниках, щоб ми чекали на пришестя, друге пришестя Христа. Оце нам дав час Адвенту, щоб ми нагадували собі, нашим дітям, через покоління передавали свою віру, що ми чекаємо нашого Спасителя, що Він прийде за ким? Сьогодні Феліксович сказав, за вірними своїми, не за усіма Він прийде, розумієте? Зараз таке відбувається навіть, знаєте, з'явилось таке поняття Xmas. Чули таке? Не Christmas, ну англійською Christmas – це Christmas, Христос, да, там Jesus Christ. А Xmas, тобто зараз дебати ведуться, і це я нам не балачки, це ось ми з дитиною обирали прикраси для недільної школи, зайшли оце тут разом в магазинчик, на кожній другій іграшці написано Xmas, Xmas, Xmas. Як ото, знаєте, перекреслили Христа, і невідомо, що ми святкуємо. Ну, там дебати за це ведуться, ну, в общем, це така Питання. Тож цей світ забуває про справжнього іменинника. Що Різдво – це що? Це день народження Ісуса Христа. І що Він нам приніс? Оцей адвент розкриває нам суть самого Різдва. І коли ми оце з вами не просто запалюємо свічки, знаєте, а робимо. Першу неділю читаємо пророцтво, в другу неділю вивчаємо історію Віфлієма не просто з Біблії, а просто загугліть. Це просто загугліть. Історія Віфлієма або друга свічка, що вона означає? Ви просто здивуєтесь, це глиба просто, це глиба пізнання, що Господь мав нам сказати через Віфлеєм. А ось пастушки, <laughs> коротко неможливо, але я намагаюсь коротко. Пастушки, да? Вони, по-перше, це люди були не з такого, прослойка суспільства, не дуже така шановлива, бо історики кажуть, навіть вони не мали шану серед свого народу, тому що вони не відмічали суботу. Бо хто такі вівці? Це такий народ, що їх треба пасти і в суботу, і в неділю, і тому вони не кожну суботу були в синагогах, бо їм треба було пастись. І це такий був дуже простий народ, який не мав дуже таку велику повагу навіть серед своїх. Але чомусь ангел перший радісну звістку сповістив пастушкам. І сила силенна написана, доєдналась до цього ангела, цих янголів, коли почали вони славити Бога і казати, що співати мир вам, мир землі, мир людям, обраним Богом. Ну там переклад каже, що не всім людям мир на землі, а тим людям, які мають шану від Бога, такий більш точний переклад каже. Чому саме їм? І що ми бачимо, що вони вначалі вони злякалися, потім вони повірили, потім вони відреагували, вони зразу сказали, а пішли ми, знайдемо того, про кого було сказано. Вони пішли, знайшли маляча, яке лежало в яслах, це така годівниця для тварин, да? Рядом була мати, рядом були якісь люди, ми не знаємо хто, але які люди вже були свідками цієї події. І коли вони зраділи, все відбулося, що вони чули, але спочатку вони повірили, да? І одразу пішли шукати. Вони зраділи і з радістю розповіли усім присутнім, що їм розповів ангел. І написано, люди дивувалися, а Марія, вона як скарб полагала оці слова в своє серце. Ти знаєте, мені щось нагадує такий мемчик про нашого минулого президента. Він каже, а що ви бачите перед собою? Це скарб. <laughs> Оце точно. Якщо, знаєте, ну це ж шутки, а взагалі це скарб. І Марія пронесла все життя, да, і це там написано, як меч, ну, в общем, це про Марію окрема історія. А потім вони вклонилися, вернулися з великою радістю, хвалячи, прославляючи Бога.
З того, що вони побачили все те, про що їм розповіли янголи. Оце така історія навчає нас, що нам не треба лякатися, знаєте, нам треба оцю радісну звістку розповідати оцей тиждень, знаєте, хоча, як то кажуть, вони хоч щось зробили. Оце якщо собі поставити план, мінімум, хоча б одній людині на цьому тижні розповісти про історію Різдва, розповісти цю радісну звістку або просто запросити до церкви. Я навіть не знаю, де тут всіх вмістити, але Господь, він все усмотрить. І сказати, що ти знаєш, буде у нас свято, буде святкове прославлення, святкова проповідь різдвяна. І це дійсно головний сенс самого Різдва. Якщо хочеш його пізнати, приходь к нам в церкву. Хоча б однієї людині, якщо ми усі розкажемо, ви уявляєте, який буде відгук, що може і сотні людей, десяток точно прийде, і возможно, що Бог торкнеться його серця. А пастушки, вони всім розказували, розумієте? То що нам треба брати з них оцей приклад, розказувати рідним, розказувати знайомим, розказувати незнайомим. Також радіти. Ця свічка, вона зветься свічка радості. Да? І цей тиждень він назван так, на честь цих пастушків тижнем радості. Ми вчимося радіти, навіть у ці скрутні часи, радіти тому, що не видять наші фізичні очі. Так, зараз багато скорботи, але в цьому істина, що оцей спів янголів на небі, він заглушає оцей звук гармат на землі. Розумієте, бо мір Божий, він долає війну. Ця незреченна радість, вона відкривається нам Духом Святим, коли ми читаємо історію Різдва. Також, як знаєте, реагувати, як вони відразу відреагували, пішли і знайшли. Тож серце віруюче, воно реагує, воно йде і шукає Господа. То знаєте, у людини 3 дні, вчора, сьогодні і завтра. Вчора ми не зможемо змінити, завтра воно коли там ще наступить, а ми маємо сьогодні щось зробити. От сьогодні маємо цю радісну звістку піти і з кимось з нею поділитися. Там багато чого ще може навчити нас ця історія, не хватить ні зібрання, не... <laughs> Ну, це дуже класно, знаєте, просто беріть і читайте з людьми, ну, з дітками, саме, пізнавайте, що це таке. І ще зараз ми коротесенько, коротесенько, пару хвилиночок подивимось ролик про пастушків, якщо можна світ.
Ви ніколи не думали про те, чому першими до Христа прийшли пастухи? Просто тому, що їх було легше відшукати ангелам? Чи до них було легше підступитися? В Євангелії від Луки ми читаємо: А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою.
Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Вони були відкинуті суспільством, їм був закритий доступ у вищий світ. Це були люди, які не досягли нічого видатного у своєму житті. У них не було банківських комірок, будинків за містом і навіть друзів. Вони вибрали своєю компанією овець. Але саме їм співав небесний хор. Саме вони бачили ангельське військо. Тим, кого люди вважали ні на що не здатними, саме їм Бог розповів про народженого Месію. Хіба це не диво? Третя свічка Адвенту – свічка пастухів. Вона розповідає про те, що для Бога твій статус не має абсолютно ніякого значення. Він не дивиться на твій банківський рахунок чи на бренди твого одягу. Йому це байдуже. Найпрекрасніша риса Бога – це брати щось абсолютно незначне, нікому не потрібне, і перетворювати це на дивовижну перлину. І цією дивовижною перлиною є ти.
Так. Ви знаєте, давайте зараз таке зробимо. Подивись на свого сусіда і спитай, що ти бачиш, а хай сусід тобі скаже, я бачу скарб перед собою. Давайте, давайте таку зробимо. <laughs> Скажи, я бачу скарб перед собою. Бо знаєте, що для Бога ваша душа – це дійсний скарб. За це ми боремось, за душі людські, для цього народився Ісус. Добре. А тепер нарешті <laughs> цей зірковий час настав. І так, по-перше, ми запалюємо свічку. Можна мені потримати мікрофон, так? І так, перше ми запалюємо свічку. А ну нагадуйте мені, перша свічка як зветься? Пророцтва. Бо спочатку було пророцтво. Вообще, по правилах, оцією свічкою пророцтва треба запалити свічку Віфлієм, бо вначалі пророкували, а потім в Віфліємі відбулось те, про що пророкували. Потім цією свічкою Віфлієма ми запалюємо свічку пастушків. Бо народився Христос в Віфліємі, а потім пастушкам було возвіщено радісну звістку, да, яку вони потім розказали всім своїм знайомим. Отже, свічка пастухів, тиждень радості запалено.